Комунальні негаразди бувають майже у кожного мешканця нашого міста. У когось більше, у інших менше. Таких скарг в арсеналі нашої телекомпанії чимало. Одна з них від мешканця вулиці Паркова, тринадцять. Юрій Данилюк поскаржився на те, що більше двох місяців дроти електроенергії біля його квартири становлять загрозу мешканцям цього під'їзду.
Посмотрите, что творится с этими щалками. Хотите, подключайтесь, хотите, не подключайтесь. Счетчик никакого дела не имеет этого дела. Счетчик, да, я согласен, сделан культурно. А сюда, не дай бог, живет бабушка. Умный человек подключается и бери сколько нужно своей энергии. А бабушка будет платить.
Лічильник встановлений ніби з дотриманням необхідних умов, він опломбований, натомість дроти загальнодоступні. Короб, який має їх закривати, декілька разів падав. Причому одного разу ледь не вбив хлопчика, який мешкає поруч.
Любой человек, проходя мимо, мог травмироваться вот этой досочкой. Товарищ депутат Симаков все это видел. Я ему неоднократно показывал на это безобразие. Он говорил: устраним, сделаем. На слова это очень красивый, хороший депутат. А на деле ничего.
Юрій Данилюк неодноразово звертався до начальника третього ЖЕКу, що обслуговує будинок. Але відповідь одна – необхідних матеріалів немає.
Руки чешутся, гривы всякие, болеют.
Заступник голови Володимир Гаркавенко на це відповів. Про негаразди із встановленими лічильниками він знає і пообіцяв, ситуацію буде вирішено.
Вообще откровенно знали, что теплосети, теплоноситель вода – это не просто набранные слова.
Нові лічильники РЕМ встановлює вже близько року, проте кількість скарг на цю послугу поки що не зменшується. І поки РЕМ і ЖЕКи розбираються з тим, хто має за них відповідати, збиткують мешканці.